З давніх давен на території Хмельниччини проживає та мирно співіснує багато національностей та народностей. Однією з причин подібного різнобарв'я є географічне положення області.
Наш Подільський край є досить багатонаціональний. На території Хмельниччини проживає близько дев'яноста національностей та народностей. Хмельниччина багата талантами, художниками, музикантами, майстрами декоративно-прикладного мистецтва. Звичайно, багато представників і росіян, і євреїв, і поляк, румун, болгар, вірмен. Серед них є багато талановитих людей.
Для більшості з них Хмельниччина стала рідною. Тут вони працюють і творять. У підтвердження подібного непоодинокі виставки, які проходили у обласному центрі. Одна із подібних відкрилася у холі Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр», автором якої є єврейський художник із Староконстантинова Вілен Курман.
Дякую вам за те, що ви завітали сюди до нас у гості. І, безумовно, щира подяка Вілену Абрамовичу за те, що він погодився розташувати саме в наших стінах цю чудову виставку. Наша телерадіокомпанія «Поділля-центр» має девізом «Тільки позитивні емоції». І я думаю, що, ознайомившись з його творчістю, ви теж будете мати саме такі позитивні емоції.
Це вже не перша виставка художника, адже за більш як півстолітню історію у творчому доробку митця безліч робіт, основною тематикою яких є життя та побут жителів його рідного міста. Не оминув Вілен Абрамович у своїй творчості і єврейської тематики.
Рідко хто з художників якраз звертається до теми життя єврейської громади. І бачимо кузниці Нахема, там, і бачимо подвір'я єврейське, і кладовище єврейське. Ну, тобто така єврейська тематика в його творчості присутня.
Для самого художника образотворче мистецтво – стимул жити, адже, як твердить, саме картинами він передає весь позитив життя.
Стихійно так, я творю вже, може, років шістдесят. Ну, ніде не виставлявся, і все так, і десь пропали, і десь подарили, і туди. А як так серйозно, то вже, може, років тридцять. Так. Я вважаю, що художник – це не е, професія і не спеціальність, а це стан душі.
Також художник пообіцяв і надалі буде творити. Аби привітати митця та оцінити картини, до Поділля-центр зійшлося чимало його друзів та поціновувачів образотворчого мистецтва.